Христос народився! Христос народився! Христос народився! Дуже раді всіх вітати на цьому а, такому сімейному різдвяному святі. А, знаєте, попри все, ми сьогодні будемо святкувати Різдво. Амінь. Попри те, що наші вороги бажають, щоб ми з вами, знаєте, засумували, злякалися чи ще щось, ми будемо разом хвалити народженого Спасителя. Ми будемо радіти, бо наша надія в ньому, вона народилась для кожного з нас, ця надія, надія на вічність, на життя. Тому ми будемо колядувати разом, радіти, і я хочу, щоб ви просто повернулись один до одного, привітались з цим святом, сказали, як ви раді друг друга бачити, бо є люди, яких давно ми не бачили, ми дуже раді вас вітати сьогодні. Якщо є гості, ми дуже раді вам сьогодні. Нехай сьогодні тут серед нас буде а, любов, сімейна атмосфера і Божа благодать.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами Богими повився, як людина пеленами Богими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса прославляймо, він Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо, він Марії рожденому, хвалу й честь віддаймо. Ой, ти Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Мирі проводити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм навік віки жити, і з тобою в царстві твоїм навік віки жити, і з тобою в царстві твоїм навік віки жити.
І з тобою нині радість стала
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла.
над вертепом. Алілуя! Слава нашому Господу! Те, що Він дав нам Сина, Він дав нам найбільший скарб, найбільше надбання, яке ми маємо, це Ісуса Христа. І тому ми сьогодні радіємо і хвалимо Його.
Гей, звеселіться, люди враз, Господь дав нам радісний час. Веселая нам новина, веселая нам новина, породила Діва Марія. Веселая нам новина, веселая Діва сина породила Діва сина Марія. Бог злинув до нас з висоти, Бог хоче світ грішний спасти. Веселая нам новина, веселая нам новина, породила Діва сина Марія. Веселая нам новина, веселая нам новина, породила Діва сина Марія. За те ми щирі серця йому відкриєм цього дня. Веселая нам новина, Весела нам новина, породила діва сина Марія. Весела нам новина, весела нам новина, породила діва сина Марія. Гей-гей! Гей-гей! Гей-гей!
Хвалити!
Хвалити будемо Його, Ісуса, Сина Божого. Весела нам новина, весела нам новина, породила діва сина Марія. Весела нам новина, весела нам новина, породила діва сина Марія.
Гей, звеселіться!
Гей, звеселіться, люди враз, Господь дав нам радісний час. Весела нам новина, весела нам новина, породила діва сина Марія. Весела нам новина, весела нам новина, породила діва сина Марія. Гей-гей!
Дійсно, ця звістка, весела звістка, радісна, вона лунає сьогодні по всьому світу. Ми, а, другий, певно, рік, да, так от ми святкуємо а, вже офіційно це свято. Мається на увазі, що е, сьоме вже не є таким офіційним. <laughs> От, і дуже радісно, тому що, знаєте, недавно я переглядала різдвяний концерт, який був приблизно сім років тому. І тільки починалося от, от святкування двадцять п'ятого, ми починали якось святкувати, і ми такі говорили про те, що прийде час, колись, можливо, ми звикнемо, і двадцять п'яте стане таким вже, ну, офіційним святом, коли ми всі спочатку будемо святкувати Різдво, а вже потім Новий рік. І по значимості Різдво перевищить Новий рік, так? Тому що, згадайте, раніше як? Всі зусилля на Новий рік. Новий рік, всі зустріли, куранти, їжі. А потім вже так, ну, Різдво. Ну, так, по селах більше, да, от якось, якось так вже було. Але дуже, дуже радує, що дійсно Різдво, чим далі воно набирає більше обертів. Дуже радує а, багато молоді, ходять, колядують. Я думаю, ви багато бачили відео, де по, по метро колядують, по місту колядують. Це прям дуже захоплює і дуже радує. Так? Так. І ми будемо співати далі колядку.
Про те, що небо і земля торжествують, і вся земля, і ангели, вони святкували народження нашого Спасителя, так само, як і ми з вами.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Віфлеємі, у Віфлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва народила сина. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Отцівське слово, отцівське слово зодяглося в тіло, в земній темряві, в земній темряві сонце засвітило. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Народженому, народженому Богу поклін даймо, слава у вишніх, слава у вишніх йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Небо й земля,
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився,
Христос родився, Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, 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 чудо повідають.
Чудо сталося, бо Христос народився І ми будемо славити і хвалити Його. Амінь. Я вас прошу присісти. У нас починається така більш а, така вільна програма. Ми дуже довго завзято готувалися. І а, що я хочу сказати перед тим номером, який буде зараз, поки вони готуються. Сьогодні, ви знаєте, на, на, на Різдво мають збуватись мрії, так? Ну, на такі дитячі мрії, вони ж мінімально мають збуватися. Ось сьогодні збувається моя мінімальна мрія. Чесно. <laughs> Я кожний, кожне приблизно Різдво думаю, так, треба зібрати братів, щоб брати заспівали пісню, щоб чисто брати були. Я знаю, сестри, вони оцінять ці, ці речі, тому що ці потужності, сказав Льоша. Так, я не знаю, як хто, але я обожнюю, коли співають чисто брати. Оу, у вас якась рокіровка? Давайте ми їх привітаємо.
Ясним промінням є в нашу руїну, хвилини не гайте, спішите туди. Дитя народилось у яслях на сіні, цар правди народу зійшов із небес, спасати народи гріхів, визволяти на волю пускати, люд праведний весь, спасати народи гріхів, визволяти на волю пускати, Люд праведний весь, ходім, принесемо дарунки ми йому, малому дитяті Ісусу Христу. Алілуя, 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 слава Ісусу Христу. Алілуя, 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 слава Ісусу Христу. Вставайте, вставайте, браття мої любі, погляньте на небо, бо зійшла зоря, ясним промінням є в нашу руїну, хвилини не гайте, спішите туди, ясним промінням є в нашу руїну, хвилини не гайте, спішите туди. Алілуя, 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 слава Ісусу Христу. Алілуя, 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 слава Ісусу Христу.
Ми завжди мріяли про другу групу прославлення. Як вам варіант? <laughs> Уху! Я за! <laughs> Я перша, хто за. А зараз ми... Ні, не ми. Де? А. Слова просто потеряла на всякий случай. Надо нам это... Подстраховка.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де прийде зима. Гей, цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дідін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Микола йде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайди свій теплий дім. Гей, цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дідін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх, дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Гей, цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дідін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де прийде зима. Гей, цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дідін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Один. Я знайшла нам третю групу прославлення. <laughs> Да, я за. А, дуже радую, що дійсно наші діти, вони дос-, до-, досить талановиті, і а, це дійсно надихає. Я хочу, ви вже бачите, у нас музикант, він грає не тільки на ударних, він ще грає і на клавішах. Він хоче нам заграти сьогодні ще й а, всім відомий «Щедрик». А, ця настільки узнаваема пісня по всьому світові, так? І мене дуже, знаєте, зачепив той факт, що Леонтович написав її саме в Покровську. І оця інформація, вона, знаєте, така дуже щемлива, що зараз там бойові дії і все вщент розрушене. Але це здобуток українського народу, здобуток таланту українського народу, він відомий всьому світові. І ми з того тішимось кожного разу і радіємо, так?